Незвично бачити в нашому монастирі такої великої кількості людей. Як бачите, живемо ми бідно. Це все через те, що ми прийняли обітниці і заповіді нашого засновника, святого Франциска Асійського. Будучи заможною людиною, він мав амбіції стати лицарем або купцем, та як його батько. Проте, пішовши у одну із воєн, він потрапив у полон. Перейшовши дуже багато випробувань, він зрозумів, що його покликання не у лицарстві, його покликання у спасінні власної душі і у спасінні душ інших. Тому він приймає на себе обітницю того, що він буде бідний, тобто обітницю бідності. Як бачите на мені одяг, який зберігся ще з тринадцятого століття, тобто за часів самого Франциска Асійського. Тут є три вузлики. Кожен із тих, цих трьох вузликів щось означає. Перший із них – це обітниця бідності. Другий вузлик – це обітниця безшлюбності. Тобто ми не можемо мати сімей, дружин, дітей. І третій вузлик є вузликом послуху. Я, як настоятель монастиря, я вимагаю своїх підопічних братів, щоб вони мене слухали. Проте, будучи молодим монахом, я також обіцяв, що я буду нести послух у свого настоятеля. Капюшон взаді. Як знаєте, у нас така дивна назва – капуцини. Чому капуцини? Виявляється, наш засновник знайшов цей одяг на найбідніших людях. І для того, щоб показати, що він дійсно буде дотримуватися бідності, він бере і одягає цей одяг, показуючи тим, що він все ж таки буде бідним впродовж всього свого життя. Капюшони, вони італійською перекладаються як капуціо. Тому е, наша назва походить з Італії – капуцини. Наш монастир має свій розпорядок, як і кожен з монастирів. День розпочинається з ранкової молитви. Потім ми збираємося, снідаємо, спілкуємося один з одним, з прихожанами або тими людьми, які потребують нашої духовної підтримки. Можемо спілкуватися один з одним, обмінюватися досвідом, слухати поради від своїх наставників, спільно помолитися, знову ж таки. Ми не забуваємо про освіту, настоятелі нам підказують, що можна прочитати, можуть нам щось розповісти, оскільки освіта і в нас залишається на високому рівні для того, щоб могти поспілкуватися із людьми.
Проте і нам потрібен спокій. І цей дворик є одним із таких. Оскільки тут нас ніхто не бачить, ми захищені від світу і нас бачить лише один Бог. Тому пропоную вам також віддалитися від цих мирських суєт, від перевірки курсових студентів, від роботи адміністрації, від недоспаних ночей і просто побути в тишині, заглибитися в себе, відпочити. Тому пропоную вам пройти хоч би одне коло за мною і лише подумати.
В абсолютній тиші. В абсолютній тиші.
І знаєте, яке найбільше чудо все ж таки зробив Франциск Асійський? А найбільшим чудом є те, що понад вісімсот років знаходяться люди, які готові прийняти на себе цих три обітниці і прийняти монашество. В добру путь вам!